І ми повертаємось до етеру. Як вам і обіцяли, що буде у нас сьогодні Музхаб, і ми його розпочинаємо просто тут і зараз, а я ж то перевіряю, чи чути нас на телефонній лінії.
Так, чути.
Чути і доброго ранку, і пані та панове, у нас сьогодні на телефонній лінії Валерія Охтирчанка.
Добрий ранок.
Доброго раночку, і звідки ти нам телефонуєш?
Так, де ти зараз перебуваєш?
Доброго ранку. Телефоную зараз з міста Києва.
Ой, класно.
О, так, Києву вітання, і побудеш нашим спецкореспондентом з української столиці, яка в нас зараз погода в Києві.
Значить, Києву вітанню.
З задоволенням. Погода сонячна нарешті вже. Снігу немає, весь розтанув.
О,
Угу.
І сподіваюся, що наші серця наповняться теплом та любов'ю.
Та, я думаю, що так і буде, тому що в нас в західному регіоні, в місті Івано-Франківське, трішки так пасмурно. Але я думаю, що ми сьогодні зможемо розтопити із серця, в тому числі, якщо в когось воно трішки заледеніло, і так підготуватися вже насправді до тепла, в тому числі. Але хочу перше запитати, чи це нік... Давай зразу на ти перейдемо, я думаю, проблем не буде.
З задоволенням.
О, звідки така назва?
супер.
Це твій нікнейм, чи це твоє прізвище, чи от мені цікава сама ця історія, так як ми з тобою ще не мали змоги спілкуватися, треба, щоб і наші слухачі були в курсі. Ну і безпосередньо нам цікаво.
Так, Охтирчанка ви маєте на увазі.
Так, Охтирчанка, так.
Угу.
Це мій творчий псевдонім.
Угу.
Легко здогадатися, що він походить від назви міста, де я народилася, Охтирка. І тому я вирішила бути охтирчанкою у музичному просторі.
Угу. Тобто ти вирішила популяризувати безпосередньо згадками про своє місто, правильно?
Своє місто, так, це місто-герой. На жаль, наразі дуже страждає від обстрілів.
Так.
Сумська область, і моє місто, і весь регіон.
Угу.
І таким чином я привертаю увагу до цього краю не тільки всіх українців, а і міжнародного суспільства також.
Спільноту, правильно, це зараз дуже-дуже і архіважливо, враховуючи якраз останні події. Ну і в нас є така невеличка традиція, так як ми не мали змогу ексклюзивно перед нашими слухачами послухати композицію і дізнатися трішки більше про неї, проте хочеться все ж таки, я знаю, якщо я не помиляюся, ти в нас є і авторка в тому числі, трішки розповісти про свій трек, що ти нам приготувала, чому ти його вирішила написати, під якими емоціями ти писала, ну трішки так, такі сокровенні якісь історії від себе.
Так, цей трек висвітлює мої особисті ліричні, інтимні переживання, можна сказати, це інтимна лірика. Такої музики в мене небагато в доробку. Можу розповісти більше про себе слухачам, що сама я військовослужбовиця, і до цього в мене пісні були патріотичні, в стилі рок.
Угу.
із оркестром Збройних сил України зразково-показовим. А ця пісня, де я розкриваюся зовсім по-іншому і вже висвітлюю такі таємничі переживання своєї душі.
Угу. Душевні. Угу.
<laughs> Так. І ви знаєте, ця пісня здобула стільки коментарів в Інстаграмі, зокрема негативних. Мені здається, що я вже наздогнала навіть Анну Трінчер.
Негативних? У.
<laughs> І що не
Угу.
Ох.
дивно, ці коментарі йдуть більше від жінок.
Ага.
Знаєте, текст пісні, напевно, зачіпає якісь внутрішні тригери людей, можливо, якісь комплекси, якісь слова обурюють, чи навпаки людина не може їх прийняти, що люди пишуть. Є навіть такі, що пишуть мені кожного дня під тим самим постом знову, <laughs> знову і знову, і насправді
Ого. Ну, знаєш,
Навіть так.
це кумедно.
тут навіть непогано насправді, тому що негативний коментар – це також є коментар, значить, ти зачепила дійсності якісь такі тригерні речі, які турбують людину, і, відповідно, людина хоче якось написати щось. Негатив – це не завжди є погано, але коли його забагато, <laughs> звісно, то не дуже подобається. Слухай, військовослужбовиця, от якраз хочу запитати, можливо, ти можеш розповісти, де приблизно що і як, чи це трошки секрет?
Дивіться, я себе позиціоную перш за все як співачка і волію говорити про музику, так, а якісь коментарі щодо воєнної обстановки дають уповноважені на це особи, тому я ніколи не поєдную і чітко розмежую.
Так? Ага. Розмежувала. От, допустимо, от чому я підвожу до цього, чи тобі не складно поєднувати, чи це тобі допомагає, чи навпаки заважає? Ну, тобто вплив, власне, військової служби і творчий вплив – це дуже-дуже такі речі, ну, складні.
Служби.
Ти знайшла якусь таку інь і янь, золоту середину, чи воно тобі допомагає, чи навпаки псує?
Так знайшла, оскільки військова служба, я 17 років вже була курсанткою, знаєте, викарбувала мені в певні якості, які вже допомогли мені в становленні як артистки, тобто ніколи не здаватися, пробувати йти далі, тому що музична творчість – це певним чином такий марафон, і ти ніколи не знаєш, коли вже добіжиш до фініша, <laughs> скільки ще кілометрів тобі залишилося.
У. Угу. Ну так.
І навіть щоб випустити пісню з таким текстом і кліпом, треба було мати трохи внутрішньої хоробрості, оскільки я була готова <laughs> до коментарів, як і моїх побратимів, але так.
Угу. Ну, ти себе вже налаштувала. <laughs>
Радую, що якраз таки від побратимів коментарі дуже схвальні, <laughs> особливо стосовно кліпу.
Угу. Позитивні? Класно. А зараз ми також про це проговоримо. Проте все ж таки, ну, нагадаємо слухачам, трек називається «Не цінував». Ви скоро, зовсім, зовсім скоро маєте змогу почути.
Будемо її слухати.
Так, проте, все ж таки, там іде історія про розлучення з чоловіком, давай так. Але коли, скажи, нам чекати трек, ну, закохалася або там щось на кшталт того?
Так. Чи може є хтось уже такий, хто зайняв твоє місце в серці?
Та я сама вже чекаю, чесно кажучи, але ще чекаю натхнення.
<laughs> Ага. Сердечко то відкрите, тому звертайтеся за номером телефону.
Так.
0,50. <laughs> Жартую, звісно. Так, ага, ти чекаєш, коли до тебе це.
Так.
Я думаю, з весною творчість буде розцвітати, так само і кохання на серці в тому числі. А ну тоді вже з бази свого досвіду, якщо обпеклася об такі моменти, розкажи, які ти поради даш той, хто перебуває в аб'юзивних стосунках нашим слухачам. Давай так, або 3, або 5 порад. От те, що тобі реально допомогло. Може бути коротко, може бути відкрито. Так, як ти реально повинна допомогти тим людям, які от вагаються, не знають, що робити.
Ну, по-перше, треба зрозуміти, що краще, чим є, немає. <laughs> Якщо все починається погано, то краще не буде. І ніколи не треба вдягати на себе рожеві окуляри, а чітко зрозуміти, тобі тут добре, якщо ні, то треба йти.
Угу. Угу.
Коли ти йдеш, звісно, тяжко йти в щось невідоме, нове, виходити з зони комфорту, але потрібно для себе знайти певні цілі. Коли в людини є ціль, мета, мрія, і вона маленькими поступовими кроками наближається до цієї цілі, то вже життя сповнене сенсом.
О, дуже дякуємо тобі за поради безпосередньо. І про кліп хочеться поговорити, тому що знаємо, що кліп є.
До речі, так, є.
Ми його бачили, і слухачам також будемо наголошувати, що вони подивилися і свої коментарі залишили. Ну, вибачай, вже які будуть. Комусь, може, і знову ж на негатив потягне, а комусь на позитив. Розкажи, будь ласочка, по-перше, де можна подивитися, як правильно написати в інтернеті, як знайти, і трішки про зйомки кліпу, тому що я знаю, що то знімалося не в Україні.
Так.
Частина не в Україні, частина в Києві.
Так.
Це знімався в два підходи, можна сказати, кліп.
Угу.
Подивитися можна на моєму YouTube-каналі. Пишете «Охтирчанка».
Як знайти? О. І зразу ютубчик підтягне, так.
Закріпленому не цінував. Так,
Угу.
Ну,
дуже легко запам'ятати «Охтирчанка».
Угу.
і багато хто пише в коментарях, що ти себе розкрила зовсім з іншої сторони, бо якщо брати попередню інформацію, що ти по своїй службі військовослужбовиця, і тут такий перехід до справжньої та з патріотичного до ніжного, душевного, і це все можна поєднувати, ти яскравий цьому приклад.
Давай. Перехід з патріотичного формату до душевного, так.
Звісно, тому що я вважаю, жінка завжди повинна залишатися жінкою, незважаючи на обставини.
А скільки ти знімала, до речі?
Я вважаю, що місія жінки – нести красу, любов і радість в наш світ.
О, правильно, я створена заради кохання, або <laughs> для кохання в тому числі. Чи довго знімався кліп? Оце мені цікаво, тому що там, ну давай я привідкрию, там точно я бачив Париж, тому що Ейфелеву вежу я не переплутаю ніде, а більше нічого розказувати не буду.
Локацій багато. Так. Те, що і в нас в Франківську є, ну, в принципі, так.
<laughs> Так, в нас є дуже схожа. Більше розказувати не буду, тому що слухачі нехай краще переходять і самі дивляться. Скільки часу це зайняло, до речі?
Багато часу.
Багато?
2 роки тому я була в Парижі.
Оу.
Це неймовірна історія. У мене була пісня World We Need Peace, яка там здобула близько 15 міжнародних відзнак на музичних кінофестивалях, і мене запросили в Париж на нагородження.
Угу.
Я там була декілька днів, і вже пісня «Не цінував» на той момент була записана.
Класно.
І я подумала, а можливо, мені фортуна повернеться до мене обличчям, і я знайду якогось оператора.
Угу.
Я написала оголошення в Facebook і знайшла хлопця з Василькова, який знімає весілля там і різноманітні рекламні ролики мільйонерам за кордоном.
Класно. Угу.
І він мені погодився за, можна сказати, філіжанку кави <laughs> зняти цей кліп.
Угу. Ой, класно.
Показав мені всі найкращі локації Парижу. І ми відзняли, так би мовити, повноцінний кліп. Він вже був змонтований. Але він мені не подобався, тому що я виглядала там занадто сумною, пригніченою. Ще й погода була досить вітряною, і здавалося, що в мене очі, ну прям у сльозах.
А, сльозаться. Угу.
І я думала, ну це глядач буде дивитися на мене, як на таку якусь пригнічену жінку, чим я можу надихати інших.
Розбиту. Угу.
Хоча, ну, подруги мої говорили, там і друзі, що ну все добре, все дуже гарно виглядає. Я кажу, ні, ну от я відчуваю, що щось недопрацьовано.
Чогось не вистачає, так.
Сировато. Сировато, хоч щось більше.
Так.
Я художник, я так бачу.
Та не те, що сировато, а ось емоція не закладена, яку би я хотіла передати в ній.
А, емоцій не вистачило. Угу. Ну, я думаю, в тебе все вийшло.
І, напевно, я сподіваюся, дякую вам.
Так, я
Друзі, ви
І я, напевно,
бачу.
завжди...
чекала вже того моменту, коли мій внутрішній стан і очі можуть сяяти.
Так, ви...
І я вже можу з посмішкою співати, що все, до побачення, нова сторінка мого прекрасного життя.
Угу. Перегорнулося і відкрилося. А давай про плани ще на перспективу, перш ніж будемо ексклюзивно презентувати.
Чи є вже напрацювання на нові пісні?
Так.
Ну, а я, друзі, одразу буду вас запрошувати переходити на YouTube, на сам канал Валерії під назвою «Охтирчанка» і на трек «Не цінував», і писати коментарі, підтримувати наших виконавців. Ну і от наступне питання, які в нас плани на подальше?
Так. Плани.
Плани достатньо, достатньо цікаві.
Амбітні.
Вже наступна пісня в мене буде 24 квітня, яка називається «Варта правди».
Грандіозні.
Угу.
І ця пісня присвячена Державній прикордонній службі України, оскільки День Державної прикордонної служби 30 квітня, і цей реліз приурочений для наших захисників.
Так.
І пісня також номінована на здобуття всеукраїнської премії «Смарагдова ліра» від Державної прикордонної служби, тому вже я повернуся до свого такого сталого образу в цій пісні.
Угу.
А в якому стилі вона буде?
По стилю.
Скажи нам трішки, привідкрий таємницю.
Рок.
Рок.
О, ну так, попередній стиль про те, що безпосередньо ти нам і розповідала. Ну, класно, ми бажаємо, щоб тебе все вдалося. Це раз. Я так розумію, наступний, ну, як мінімум, буде зізвон якраз десь в варіанті 24 числа, або десь на тижні, якраз уже наступного, якщо я не помиляюся, буде якраз і прем'єра. Ми тобі дуже-дуже дякуємо. Будемо чекати ще від тебе свіжих новинок. Ну і пропоную перейти до якраз прем'єри.
А я ж то нагадую, друзі, що з нами сьогодні на телефонній лінії була Валерія Охтирчанка. Тобі дякуємо за те, що завітала до нас. Гарного тобі продуктивного дня і тижня, і головне, сонячного і хорошого.
І безпечно, дуже важливо.
Дякую вам, дякую слухачам і бажаю всім любові.
Ну а ми переходимо до прем'єри пісні «Не цінував».
Давай.
Слухаємо.
Я така хороша, я така чудова, я принцеса, радість, зірка, я уся така казкова, ти не поетичне слово, ти символ всього малого, ти тепер моє минуле, бо любов вже промайнула. Не цінував мене, не обіймав мене, своїм теплом мене не зігрівав, ти не кохав мене, не цілував мене, мої надії всі ти зруйнував, не цінував мене, не обіймав мене, своїм теплом мене не зігрівав, ти не кохав мене, не цілував мене, мої надії всі ти зруйнував. Я ж фантастична жінка, я легенька, як пірінка, я навколо всі зітхають, бо мої так стегна манять, ти сліпо глухий, неначе мій немолодий юначе, ти, ця пісня вже остання, це моє тобі послання. Не цінував мене, не обіймав мене, своїм теплом мене не зігрівав, ти не кохав мене, не цілував мене, мої надії всі ти зруйнував, не цінував мене, не обіймав мене, своїм теплом мене не зігрівав, ти не кохав мене, не цілував мене, мої надії всі ти зруйнував.
Не цінував мене, не обіймав мене, своїм теплом мене не зігрівав, ти не кохав мене, не цілував мене, мої надії всі ти зруйнував, не цінував мене, не обіймав мене, своїм теплом мене не зігрівав, ти не кохав мене, не цілував мене, мої надії всі ти зруйнував.